Фундамент під костелом має приблизно три метри глибини. Через відсутність гідроізоляції він вбирав вологість. Відтак через це вже декілька років поспіль обсипався цемент зі стін. Аби прибрати вологість, у костелі облаштовують гідроізоляцію.
Перша реч, річ, яку зробив, то відкопали цю землю на, на глибину десь трьох метрів. Треба було зробити такі якби дірки в цих стінах і там таку хімічну речовину якби запустити, яка має створити якби ізоляцію. Пізніше почистили той якби фундамент, поклали таку знову хімічну якусь субстанцію і на це цю ізоляційну, не знаю, як це називається, той матеріал.
Гроші на ремонт надав польський інститут. Щоб їх отримати, настоятель храму отець Станіслав писав звернення. Також у костелі хочуть облаштувати дренажну систему, завдяки якій під час дощу не буде підтоплювати територію костелу. Такі роботи вартують до двох мільйонів. Гроші планують отримати від інституту та благодійників.
Польський фонд, він не дає сто відсотків грошей на, на, на якийсь проєкт, він дає якусь частинку. Так що, можливо, до п'ятдесят відсотків надіємося, що нам вдасться отримати з того фонду. Думаю, що буде менше, як це, що нам треба було тут вкласти в цю гідроізоляцію. Czyli менше як два мільйони.
Також у костелі потрібно замінити прогнилу конструкцію даху.
Тут треба буде покласти нову штукатурку на цих стінках, ну, яка відпала або яка є знищена. Це буде перша робота – покласти нову інсталяцію електричну. І треба думати про отоплення.
Нині у храмі відновили вікна та розібрали триповерховий архів, який всередині костелу облаштували в радянський період. Отець Кшиштоф Хома каже, аби відремонтувати повністю костел, потрібно приблизно п'ять мільйонів доларів. Церковна громада таких грошей не має. По фінансову допомогу звертатимуться до міської ради та благодійників. Костел звели наприкінці тисяча вісімсот дев'яностих років, раніше тут не проводили реконструкції. Христина Тимофійчук, Назар Волошенюк. Новини на Суспільному. Чернівці.